Всім привіт! Наразі я знов викор- використовую свій голос. Ну, нічого, але все одно. Це сьома частина з лег- легендарних і смішних, звісно ж, помилок. Скачує або Вінду, або більше значків .exe. Ну, я сам не знаю, що мені закачувати, тож я типа закачаю. Так, стоп, що я типа закачаю? Давайте більше значків exe, тому що Вінда там написано, що Windows один крапка нуль, а Windows один крапка нуль це взагалі одне M S-DOS і doesn't O S. Все. Тож я за- закачаю більше значків exe. Я повний! Я повний папок Windows. Ну я не знаю, що з того. Я буду клікати і що з того, тому що все одно це ж Matrix, а не Windows, тож я тупо просто клікну. І що з того? Хоча я, я клік. І що з того не натисну? Е, а за що мені МСОД? Я не поняв, типа того. Я ж нічого не зробив, типа. Я натиснув ще з того. Matrix два не, під... не від Microsoft, ей! Я не поняв, що це за прикол такий. За що мені псод? Ну хоч я. ну, Та ну. Я не хочу переходити на макосік, тому що вони мені колись казали в деяких серіях, десь в першій. А от ну, такі гімнюки, і типа я скачав, а то було Mac O S один, який нічого не робить і типа нічого не дає. І я не хочу скачувати собі macOS, він мені не треба і зовсім не треба. Отак от, все. Макосік! А якщо я скажу, що Matrix від Apple і Sony, ну і, ш- і що з того, я б сказав? Ну тут клікнути таки не можна. Все одно я хочу залишитися, того що окей, ну, але я просто боюсь, що він один на один крапка нуль, а два. Мені подобається Matrix, тому що він класний і раритетний, типу того. І хочу залишитися на ньому, тому що я пам'ятаю, що на ньому дуже багато навіть різнокольорових ігор тянули, хоч він чорно-зелений, а він вже тянув різнокольоровий. Будеш оновлюватись? Я тебе оновлю до Matrix два крапка один. Ну я не знаю, давайте оновимося, тому що я пам'ятаю, що вони там додали різні кольори, як е, синій, сірий і чорний. Ой, білий. Протупив. Негатив називається. Па-па-па-па.